Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у філософію Джоко Віллінка, викладену в його книзі «Дисципліна – це свобода». Маємо, значить, витяги з українського перекладу. Віллінк, ну це колишній командир морських котів, відомий своїм, скажімо так, дуже безкомпромісним підходом.
Так, дуже прямим.
Його центральна ідея звучить майже як виклик. Досить шукати легких шляхів та якихось там хитрих трюків. Їх просто не існує.
Угу.
Шлях до сили, до розуму, здоров'я, як він це називає, справжньої свободи. Це, виявляється, виключно шлях дисципліни.
Саме так. Віллінк одразу відкидає всі ілюзії. Ніяких там чарівних пігулок чи миттєвих результатів. Він говорить про реальність. Важка праця – так. Ранні підйоми, тренування без кінця, навчання, піт. Іноді, кров навіть, невдачі.
Невдачі, так.
І над усім цим дисципліна. Наше завдання сьогодні – це розібратися, що ж він, власне, вкладає в це поняття. І як цей, досить суворий підхід може стати інструментом для змін.
Гаразд. То з чого почнемо? Мабуть, з основи. Що таке дисципліна для Віллінка? Він каже, що це фундамент усіх чеснот, той двигун, що, рухає нас щодня.
Угу.
Те, що допомагає перемогти лінь, апатію, оці всі нескінченні відмовки. Цікаво, до речі, яке в нього джерело мотивації. Дуже особисте.
Так, це справді дуже сильний момент у книзі. Він згадує своїх загиблих побратимів Марка Лі, Майка Мунсура, Райана Джоба і каже щось таке, як «Я житиму так, щоб вшанувати їхню жертву, я їх не підведу».
Ого.
Це, знаєте, неймовірно потужний приклад, як глибока особиста причина може стати джерелом такої, залізної волі. Це ж не просто слова.
Це зобов'язання.
Саме.
Але чи означає це, що для такої дисципліни потрібна якась, не знаю, трагедія чи надзвичайний досвід? Чи це доступно, звичайній людині?
Віллінк якраз наполягає, що хоча зовнішні поштовхи можуть бути, справжня стійка дисципліна, вона йде тільки зсередини. Якщо її нав'язати ззовні, там батьки, начальник, хто завгодно, вона не витримає.
Угу, недовговічно.
Так, потрібна самосамодисципліна. Вона з'являється тоді, коли людина сама свідомо приймає рішення «я хочу бути кращим», «я беру відповідальність». Це внутрішня сила, з власного вибору, а не з примусу.
Зрозуміло. Тобто все починається з рішення. Але ж ми всі знаємо, як це буває. Між рішенням і дією ціла прірва часом. Прокрастинація, наприклад. Що він радить тут?
О, його відповідь тут, скажімо так, радикальна. Просто.
Тут і зараз.
Отак просто.
Так, без вагань, без роздумів. Хочеш почати тренуватись? Почні просто зараз. Змінити харчування? Зроби перший крок зараз. Запустити проект – відкривай ноут. Він каже, перестаньте про це думати, перестаньте мріяти, почніть робити.
Тобто не чекати понеділка чи натхнення.
Жодного чекання. Просто зробити перший крок. Маленький, але зробити.
Звучить трохи брутально, але, ну, логічно. Ідея ж сама себе не реалізує, правда? Треба діяти. І це якось пов'язано з тим, як він говорить про слабкість. Він же ж не вдає себе якогось супергероя. Навпаки.
Абсолютно. Він там пише щось на кшталт «Я сам суцільна слабкість». Каже, що не народився сильним чи швидким. І що его в нього, ну, буває, зашкалює.
Оце відверто.
Так. Але ключове тут, він це не приймає як остаточний вирок. Він визнає слабкісті, але не погоджується з ними. Він веде з ними щоденну боротьбу. Це ж постійний процес. Десь перемагаєш, десь програєш, але ти борешся.
Тобто дисципліна – це не відсутність слабкості, а боротьба.
Саме так. Постійна боротьба.
А стрес – це ще один такий великий внутрішній ворог. Який тут підхід у Віллінка?
Кілька кроків. По-перше, він радить відсторонитися. Спробувати подивитися на ситуацію ніби збоку.
Дистанціюватися.
Так. Іноді, каже, допомагає згадати справді жахливі випробування, через які проходили інші люди. Ну, ті ж морпіхи на Пелеліу чи солдати у великих битвах. Це ставить власні проблеми в перспективу.
Ага, зрозуміти, що твоє, можливо, не таке вже й страшне.
Частково. А другий крок – розділити проблему на те, що ти контролюєш, і те, що ні. І зосередитись тільки на першому. А те, що не контролюєш – прийняти.
Прийняти, але не здатися.
От, саме так. Прийняти реальність, але не здатися. І ось тут найцікавіше, він пропонує використовувати стрес.
Використовувати стрес? Як це? Він же зазвичай, ну, паралізує.
А Віллінк вважає, що стрес можна зробити союзником. Коли ти під тиском, тіло і розум мобілізуються, ти стаєш уважнішим, пильнішим, швидше реагуєш.
Тобто це як адреналін?
В якомусь сенсі так. Стрес може загострити відчуття, підвищити ефективність, якщо ти не даси йому перерости в паніку. І ще він багато говорить про вагання, називає його ворогом.
Вагання?
Так. Цитує Шекспіра навіть, що час між задумом і дією – це жах. Вагання веде до поразки. Єдиний спосіб здолати агресивний рух уперед – діяти. Негайно.
Все це, звісно, вимагає величезної ментальної сили. Як її розвивати? Він там пише про контроль розуму, звучить трохи Ну, фантастично.
Ну, насправді це не про телекінез. Це про контроль над власним внутрішнім діалогом. Активне управління думками, емоціями. Він каже дуже прямо, там навіть великими літерами. Слабкість не має права голосу, лінощі не мають права голосу, негатив не має права голосу.
Ого, тобто ти сам собі наказуєш?
Саме так. Свідомо вимагати від себе дисципліни, сили, позитиву, не дозволяти сумнівам, страхам чи ліні керувати. Це як м'яз треба тренувати.
А бувають же моменти, коли ти просто на межі. Коли, ну, все здається, логіка каже досить, сил немає. Що тоді?
Для цього у Віллінка є концепція режиму руйнівника. Це коли ти використовуєш і логіку, і емоції. Коли раціональний мозок каже «я більше не можу», тоді вмикаєш чисті емоції, злість на слабкість, волю, крик «я не зупинюся».
А якщо навпаки, емоції зашкалюють – страх, розпач.
Тоді спираєшся на холодну логіку, на залізну волю, яка каже «я контролюю, я не зупинюся». Це вміння балансувати, витискати максимум.
Ще одна його фраза «до кінця». Що це означає?
Це про пильність, не розслаблятися, поки завдання не виконане на 100%. Він там наводить приклади з навчань. Часто групи потрапляли в засідку саме тоді, коли вже бачили базу, вже подумки розслабились.
Втратили концентрацію.
Твій противник, чи то реальний ворог, чи власна лінь, чи спокуса, він завжди чекає цього моменту слабкості. Тому треба бути невпинним до кінця.
І тут, мабуть, варто згадати його знамениту реакцію на проблеми. Добре, це так дивно звучить початку.
Так, дуже контрінтуїтивно. Але суть же не в тому, щоб ігнорувати проблему, а в тому, щоб миттєво прийняти «окей, це сталося», і одразу перемкнути фокус на пошук позитиву або, що важливіше, можливості для дії.
Тобто,
Проєкт скасували. Добре. Тепер є час на щось інше. Не отримав підвищення. Добре. Більше часу стати кращим. Програли. Добре. Отримали урок. Це означає, ти ще живий, ти можеш дихати, отже, можеш боротися.
навіть у трагічних ситуаціях.
Навіть там. Він знаходить своє добре, подяку за час разом, мотивацію жити гідно, пам'яті. Це, дуже потужний інструмент, щоб не застрягати в негативі.
Добре, з мисленням більш-менш зрозуміло. Але ж дисципліна – це ж не тільки думки. Як це виглядає на практиці, в щоденному житті?
Так, теорія без практики – ніщо. Дисципліна за Віллінком – це щоденні дії, це не лише ранні підйоми, хоча він їх дуже любить.
Так, це відомо.
Це обов'язкові тренування, це свідомий підхід до їжі, це контроль емоцій, его. І, що важливо, це виконання тих нудних, але необхідних завдань.
Ох, рутина.
Так, це щоденний вибір робити те, що треба, а не те, що хочеться в цей момент.
Щодо їжі він дуже категоричний. Пам'ятаю, пончики та газованка – це брехня в солодкій глазурі.
І отрута.
Так, він тут безкомпромісний. Рекомендує щось схоже на палеодієту. М'ясо, риба, овочі, горіхи, яйця, трохи молочки, трохи фруктів. Уникати цукру, злаків, картоплі, бобових, оброблених олій.
А як же популярний принцип 80-20?
Він його відкидає. Каже, що цукор і оброблена їжа – це залежність. А для залежної людини не буває тільки 20%. Потрібна повна відмова, принаймні надовго, щоб перезавантажитись.
Це звучить, ну, дуже суворо. А що робити, коли навколо тільки, скажімо, нездорова їжа? Десь в дорозі, наприклад.
Його відповідь теж радикальна – голодувати.
Просто нічого не їсти.
Так. Він вважає короткочасне голодування, кілька годин, пропуск їжі чи навіть цілий день корисним і фізіологічно, і психологічно.
Психологічно. Я...
Тренує волю, показує, що голод – це часто просто дискомфорт, а не катастрофа, що ми можемо його контролювати. Він сам практикує 24-годинні голодування, іноді і 72-годинні.
3 доби? Ого!
Ну, він каже, що люди можуть тижнями без їжі, тож день – це не проблема.
Гаразд, а мотивація? Багато хто ж чекає натхнення, щоб почати. От буде настрій, піду в зал.
Віллінк каже, забудьте про мотивацію.
Забути? Так. Вона мінлива, ненадійна, сьогодні є, завтра нема. Чекати на неї шлях до нічого не роблення, покладатися треба тільки на дисципліну.
Тобто
Знаєш, що треба зробити? Вставай і роби. Не хочеться тренуватись – іди тренуйся. Нема бажання працювати – сідай і працюй, навіть на автоматі. Відчуваєш втому – відклади це відчуття на завтра. Дисципліна працює незалежно від настрою.
тренування. Це, здається, ключовий елемент його системи.
Безперечно, користь величезна і для тіла, і для розуму. Фізично здоров'я, сила, профілактика хвороб. Психологічно – кращий кровообіг мозку, навчання, пам'ять, стресостійкість, впевненість.
А які саме тренування, чи це не так важливо?
Головне – робити хоч щось регулярно. Біг, плавання, залізо, гімнастика, бойові мистецтва. Будь-що краще, ніж нічого.
І він ще дуже наполягає на ранкових тренуваннях. Чому саме зранку? Кілька причин. По-перше, психологічна перемога. Над собою, над лінню. Ти вже щось зробив, поки інші сплять. Це дає відчуття контролю, заряджає.
Такий собі старт дня з перемоги.
Саме так. А по-друге, це зміцнює саму дисципліну. Зміг вранці, легше буде протягом дня. Дисципліна тренується через подолання опору.
Логічно. І, звісно, сон. Без нього ж всі зусилля марні.
Критично важливий. Віллінк підтримує стандартні 7-9 годин. А тим, хто хоче вставати рано, як він сам, о 4:30 чи 5.
Угу. Рада проста, лягайте спати раніше.
Точно. Якщо лягти о 21:30, 22:00, то о 5 ранку вже буде 7-7,5 годин сну.
Він ще радить активність вдень, менше екранів перед сном, читання і режим. Завжди тримати режим навіть у вихідні.
А що він згадував про короткий сон вдень?
Так, power nap – 6-8 хвилин, лежачи з піднятими ногами. Казав, використовував під час інтенсивних періодів служби для відновлення.
Перейдімо до таких більш загальних принципів, до філософії. Він часто каже, єдина людина, яку ти можеш контролювати, це ти сам.
Так, це фундамент. Немає сенсу витрачати енергію, намагаючись змінити інших. Люди такі, які є. Краще зосередитись на собі, вчитися на чужих прикладах, але відповідати тільки за свої дії.
А компроміси? Вони завжди погані.
Тут важливо розрізняти. Зовнішні компроміси з іншими людьми в команді, вони часто необхідні. Це частина взаємодії. А от внутрішні компроміси, поступки власним принципам, чесності, працьовитості, дисципліні, от вони неприпустимі. Тут треба тримати лінію.
Не торгуватися з собою.
Саме так.
Цікаво його трактування агресії. Зазвичай це слово має негативний відтінок.
А він розглядає агресію не як жорстокість, а як внутрішню силу, як прагнення до перемоги, бойовий дух, що каже «Я знайду шлях, я подолаю, я досягну». Ця внутрішня агресія, каже він, має бути режимом за замовчуванням. Готовність діяти рішуче.
А вічне питання – що важливіше, природа чи виховання? Вроджені дані чи середовище?
На думку Віллінка, ні те, ні інше в першу чергу. Вирішальним є вибір.
Вибір.
Так. Він бачив різних людей з різними стартами. І його висновок – успішні люди просто роблять вибір бути успішними. Обирають вчитися, працювати, брати відповідальність, не здаватися. І цей вибір доступний кожному. Завжди.
Цікаво, що він не радить позбуватися страху невдачі. Багато ж тренінгів саме про це – подолати страх.
А Віллінк вважає страх невдачі корисним. Він змушує краще готуватися, планувати, тренуватися. Він сам каже, що боїться невдачі. Але є страх гірший – страх стагнації, нічого не роблення.
Тобто страх залишитись на місці.
Так, прокинутись через 10 років і зрозуміти, що нічого не змінилося. Ось це, каже, справжній жах. Тому краще ризикувати, діяти, помилятися, але рухатись.
І ще один момент – пильність. Чому вона така важлива?
Бо занепад, розслаблення – це все відбувається поступово, через маленькі непомітні поступки. Пропустив тренування, з'їв шкідливе, поспав довше.
Дрібниці, здавалося б.
Але вони накопичуються, і людина скочується вниз. Тому треба бути пильним саме до дрібниць, тримати оборону, не торгуватися зі слабкістю навіть у малому.
І наостанок він радить практикувати відсторонення. Що це дає?
Це, дуже цінна навичка.
Вміння відійти від свого его, від емоцій, від своєї точки зору. Подивитися на ситуацію об'єктивніше, побачити ширшу картину, ухвалити краще рішення.
Тобто, коли все кипить, зробити крок назад.
Саме так – видихнути, подивитись наче збоку. Це допомагає зберігати контроль і ясність мислення.
Отже, якщо підсумувати наш розбір книги Джоко Віллінка «Дисципліна – це свобода», ключова ідея виходить така: дисципліна – це не покарання, це свідомий вибір.
Інструмент.
Інструмент для звільнення від власних обмежень, ліній, страхів, слабкостей.
І немає якихось магічних рішень, тільки постійна праця над собою, починаючи тут і зараз.
Саме так. Головне – взяти під контроль власний розум, не давати негативу і слабкості права голосу, реагувати на невдачі конструктивно оцим, добре шукаючи наступний крок.
Покладатися на дисципліну, а не на мотивацію.
Так, і вести цю внутрішню боротьбу щодня, без поступок. Це такий шлях воїна, але в повсякденному житті.
Мені здається, для тих, хто шукає не просто знань, а реальних змін, хоче чого ж досягти, філософія Віллінка може стати, дуже потужною опорою.
Безперечно. Повну відповідальність за своє життя.
Абсолютно. Цей підхід не обіцяє легкості, зовсім ні. Але він обіцяє результати тим, хто готовий працювати. Він дає конкретну карту, що їсти, як тренуватись, як спати, як думати. Система, яка працює, якщо працюєш ти.
І на завершення Віллінк залишає нас із таким потужним питанням. Він запитує, а що насправді станеться, якщо ти почнеш застосовувати цю невпинну щоденну дисципліну? От справді почнеш. Чи гарантована перемога?
І що він відповідає?
Він чесно каже, що не знає напевно, але додає, що є лише один спосіб дізнатися.
Який же?
Його фінальний заклик звучить так, тож з'ясуймо. Гадаю, це чудова думка для роздумів кожному.